Прозорого забагато взяв я. Густішає висота над кручею в різнотрав'ї маленький янгол літа. Як часом сокіл не вцілить, як хмара вбоїться тьми, візьму я світлої сили, допоки ще разом ми. Прозорого забагато. Донизу торкнувся сниш, число з рахівниці взято. Маленький янгол, мій вірш. Як сокіл мене поцілить, як сонце сушить траву, візьмуся тоді до діла, а поки просто живу.